Хлопці, це ви всі підписували, так?
Так, точно. А Оленка, підійди до Дані і нехай Даня розка- розкаже свою історію. Тому що...
А Даня це хто?
І е, я хочу сказати, підходьте до нас, я хочу сказати, що для мене це є символ справжнього українського героя. Уявіть собі, що коли була Революція Гідності, десяту річницю якої ми святкували, Дані було дванадцять років. А сьогодні йому вже двадцять два.
Сьогодні день народження чи сьогодні?
Ні-ні-ні, на дану хвилину.
Але двадцять два роки у Дані вже є поранення.
Два.
Два поранення. Даня першим іде в бій. І він є дуже потужним членом нашої команди, якого ми дуже любимо, дуже шануємо. Ну і ще є він племінник теж справжнього героя, якого ми завжди пам'ятаємо, нашого депутата. І я точно кажу, що ми зробимо все, щоб помститися за ці героїчні жертви, які приносить наш народ. Даня, тримайся, ми з тобою.
Так, дякую.
Даня не дуже любить говорити, але битися,
Даня просто скромний.
Ва- важко, важко.
<laughs> але битися він вміє справді.
Дякую вам, хлопці.